120 гривень за одиницю — це легінси жіночі від бренду Disney. Тут ви бачите, у лоті вони зроблені із м'якого класного трикотажу. Є принти ось на них. Зверху йде ось така зручна гумка, щоб їх носити. Зараз покажу, як всередині вони виглядають. Ось так, от бачите, така приємна, легенька, класна матерія. У лоті будуть мікс різних моделей. Моделі будуть з принтом, чорного кольору будуть, сірого кольору будуть з принтом, а також буде модель сірого кольору без принта. Всього 21 штука буде, 120 гривень коштує одна, розміри XS, S, M та L. Матеріал буде у них це 95% котон, 5% еластан. І завдяки такому матеріалу лайкра, то їх буде приємно і класно носити. Ну і це виходить у нас у лоті 21 штука, і тому ціна лоту буде 2520 гривень. І щоб замовити ці легінси, ви вже зараз можете писати до наших менеджерів. Замовляємо разом.